Привіт, друзі! З вами AvanTouristy Malovy, і це канал пригод, позитиву та добра. І, звісно, також корисної яхтинної інформації. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до нашої команди і вперед погнали! Сьогодні на повістці дня у нас стоїть встановлення е, системи обогріву Autoterm. Так, це не Webasto, але щось таке подібне. Почнемо з розпаковочки, що ми маємо, і будемо together міркувати, де ж його встановити. Ось така коробочка і ось такий от дивний девайс. Давайте подивимось, що ми маємо. Ми маємо технічну документацію, яку варто буде полистати хоча б. Потім якийсь такий кабель. Потім ліст укладання цієї посилки. Далі в нас іде паливний танк. Такий от, якщо не вдасться врізатись толково в систему, або вона десь далеко розташована, то от такий от паливний танк забезпечить систему обогріву паливом. <gasps> Твою ж дивізію, зроблено в Росії. От кляті. Ладно, будемо вважати, що ми цього не бачили. Так, це в нас, це в нас, е, я так розумію, це димохід. Це в нас забор повітря для е, камери згорання. Це ще один. Якщо одного буде мало, замало. Це в нас врізка вихлопної труби до зовні. Це в нас саме кріплення системи. Аж настроєння зіпсувалось. Так, це різні хомути. Це топливний патрубок. Всякі, всілякі штучки, дрючки. Це для конекту до паливної системи. Це, надо же, такі хомутики, все, що вам не замайнеться. Так, це перехідник, адаптер якийсь. Це глушник до газовідводу.
Куча різноманітних кабелів. О, запобіжники вже є. Це дуже добре. Так. Ще один кабель. Паливний насос. Так, собственно, наша система. Ось таке Made in E U. Ну ладно, уже хоч спокійніше. Так, ось така от система. Потім будемо з нею розбиратися. І що ще? Ще якась коробчина. Мабуть, що тут е, пульт керування. Так, такий собі малесенький пультик. То вони для прикурювача роблять пульти дев'ятнадцять дюймів, то вони для цілої системи обогріву не можуть зробити нормальну. Так, що ми тут ще бачимо? Це в нас така рубашонка для е, вихлопної труби, бо вона дуже гаряча. Це треба, щоб вона не, нікого не попікла, бо, але що, що така коротка, коротенька, ну ладно. Так, ще хомути. Якісь ще штукенції. Ну, будемо дивитися по інструкції, що воно куди. Так, ну і паливний шланг. Так, це врізка в сам бак. В сам бак. Вони пропонують нам врізатись в бак. Ну що ж, я вважаю, що це може бути непоганим варіантом. Все, більш нічого немає. А е, о чому це каже? Про що це каже? Що в нас немає патрубків, які будуть відводити сам цей нагрітий, нагріте повітря. Але нам поки що не до того. Зараз ми трошки покопаємось в мануалах, подивимось, що і з чим їдять. По завданню від власника човна цю систему обігріву ми маємо е, розташувати де завгодно, але так, щоб вона подавала це нагріте повітря у е, мастер е, каюту, тобто у каюту, де е, буде мешкати власник. А в нас човен має е, мастер планировку, тобто е, Наш правий е, поплавок катамарана, він повністю належить до власникової території. Лівий поплавок, він для гостів і має дві каюти. Тож ми маємо розмістити десь цей обігрівач, щоб він найкоротшим шляхом подавав нагріте повітря до е, кімнати власника. І це, ну, звісно, це в нас правий моторний відсік. І давайте ж подумаємо, як ми і де ми можемо розташувати і пристосувати цей обігрівач. Ось в нас наш шикарніший, шикарніший моторний відсік, але вщент заповнений всім, чим тільки можна. Це самий в нас на зараз нагружений відсік. Тут і чотири сервісних батареї, тут і автопілот, тут і зарядні пристрої, і все таке інше. Але вибіру у нас небагато, і ми мусимо його розташувати іменно тут. Процес моїх думок ми залишимо за кадром, а якщо буде щось цікаве, я вам покажу. Так, друзяки, зараз ми з вами знаходимося в хозяйської е, кімнаті. Е, і поки за вікном йде невеличкий дощик, ми протягуємо сюди патрубок е, подачі гарячого повітря. Що ж, це таке розбомзане ліжко, і можете подивитися в кожному, майже в кожному спальному ліжку, там, де закінчується шухляда для речей, є спеціальний простір для встановлення кондиціонеру. Що ж, це непогане рішення, якщо кондиціонер не дуже шумить. Але таких я ще не бачив, які кондиціонерів, які не дуже шумлять. Що ж, ми протягли, ми протягли наш патрубок вже з моторного відсіку. Бачите? Ось так він туди гарненько, гарненько вліз. Потім я в моторному відсікі вам покажу. Тільки що нам прийшлось трохи там от посверлити великим сверлом. Це буде дуже ризиковано, бо це біленьке, це не що інше, як паливний танк. Він, тут їх два, кожний в своєму, в своєму поплавку. двісті п'ятдесят літрів палива. І ми ще маємо от в цей пупирчик врізати забор е, палива для нашого обігрівача. От тут ми його всандалимо, цей вхід. І потім цей шланг пройшов, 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 от так от. І вийшов от сюди, в технологічний, в якому ми вже зробили вихід дифузорчик такий. Зараз ми натягнемо сюди е, цю трубу і наступить нам уже кінець внутрішніх робіт, тільки без, тільки без е, цього. Е, без входу на... Ну, все дуже добре вставляється. Майже без зусиль. Отак. Ніщо його, бачите, дуже він там міцно стоїть, глибоко залазить і навіть не нужен ніякий, ніякий йому не потрібний. Зараз тільки його... Ой. Сюди ще треба. Казав, що технологічно потрібно. Шланг у нас толстий. О. Все буде добре. Все, вліз. Вліз, вліз. І навіть не шевелиться. Все, тут ми можемо навіть крутити, коли його кудись направляти. Зараз ми його закрутимо. І все. І з цим в нас буде покінчено. А зараз, друзі, ми з Натуслею будемо сверлити диру прямо ось у цьому гарному новенькому ще баку
Ми вже все новеньке продірявили.
паливному, який повний ще й паливо, бачите, от воно булькає там.
Головне, безпалівно прокрутити.
Так, точно. І зараз ми це будемо робити. Максимально уважно. Ну, це пластмаса. Так що будемо зараз працювати. Е, так, друзі, вирішили ми е, не рубати цю диру до самого не могу, а так як тут рядом ревізійний отвір, то ми його зараз розпломбуємо, заліземо туди по локоть в цю соляру і ізнутри запіхнемо ту трубку, як має бути, щоб, ну, не вошкатись. Але перед тим треба зайвий кусочок цієї трубки зрізати під кутом сорок п'ять градусів, як пише нам мануальчик. І е, вона, опять же, е, згідно з мануалом, е, ця трубка забору е, дизельки не має доходити до дна десять сантиметрів. Це, по-перше, треба для чого? Щоб не сьорбнути воду. А по-друге, і я дум, гадаю, що це головніше, щоб ми не е, на тепло не використали весь дизель і потім не змогли зрушити. Як вже палива не буде, то і двигун не поїде.
Зато тепло.
Зато тепло, так. Тому я вважаю, що сім-десять сантиметрів це невелика біда.
Ось так. А сьогодні в нас на борту присутній власник, тому ці, ці роботи обретають нову окраску. Це все треба робити ще більш ретельно, ніж як завжди. Ну.
<laughs> Що ти таке людям? Людям кажеш? Завжди все акуратненько і красиво.
Знімаємо пломбу із девственно нового бака. Ось вона така сапелюшечка. Клац, і її нема. Все швидко і безболісно. Зараз. Нічого себе. О! Ми потрапляємо до недр цього баку. Ось, боже мій.
Під самі вільця.
Пов... Повнісінький, зараза.
Туда и рука не влезет, слушай, через край пойдет.
Повнісінький.
Прям.
Обалдеть, склень, да?
Ну ладно. Так.
Головне, тепер ото не повпускать туди.
Добре. Да, бо придется нырять туда. Як в цих джентль...
Давай откроем, проветрим.
джентльменах удачі. Так, все приготуємо. Зажим, пинцет, огурец,
Ага, сигарета.
сигарета. <laughs>
<laughs>
Такс. Зараз добровільно на ваших очах.
Вообще полная, а? Я надеюсь, тебя рука столько не вытеснит э, <laughs>
Я тоже так думаю,
Я теж.
дизеля.
да.
На ваших очах я буду занурюватись в баки з соляркою. Так. Зараз.
О, о, давай.
Так, где-то тут уже.
Да.
О. О.
Тримаю.
Та-да. Тримаєш?
Так.
Сейчас бумажку дам.
Ага, давай.
О.
Сейчас еще дам.
Це не екології раді, а щоб останні каплі стекли обратно до бака, бо то паливо, паливо нинче дорого,
Побольше осталось.
Да.
то треба все вижати туди, звідки воно, воно прийшло.
На еще. Туда давай мне.
Так, Натусля.
Ти вже мені всі волоси помив тою солярою.
Це кажуть, що, кажуть, що корисно. Так, тримай його. Зараз ми запузиримо сюди.
Так, воно там так бовтає.
Да-да-да-да-да, так і має бути. Як показує практика, ніколи не треба шкодувати, що робиш, особливо коли робиш не своє.
<laughs> Поехал, ты поеду отсюда.
Ні. Як кажуть, десять раз відмір, один раз не роби. Ось так виглядає у нас остаточна інсталяція внутрішнього оберіг... внутрішня інсталяція обігрівача. Забор топлива іде у нас таким от полужорстким шлангом. Одразу ж встановили пульт керування. Так він он причаївся. Потім пішла в нас труба горячого воздуха і також знайшла місце на своєму місці. Так що ось так це має виглядати на сьогоднішній день. Доброго ранку всім, хто любить Україну і дивиться наш канал AvanTouristy Malovy. Наступне утро порадувало нас ясною погодою. А ми зараз зазирнемо ось в цю палатку, цей намет, під яким ми вчора в нелюдських условіях завершували роботу, бо вчора весь день йшов дощ. Ну і подивимось свіжим глазом, що ми таке наробили завчора. Дивимось, що у нас тут народилося. Народилося. Значить, дивіться, ми розгребли ці патрубки, які були охайно, але ну, не так, як нам потрібно, розведені. Висвободили місце під встановлення е, цього обігрівача. Встановили оцю металеву гофру, яка зветься глушник. Е, потрібна вона для того, згідно з опис, описом, щоб е, ну, перші оці от, е, шумні такі от, вихід теплих, теплого повітря трошечки зменшити шум. Але я щось сумніваюсь в тому, що воно щось дає. Ну, якщо є така опція, ми її встановили. По-перше, треба буде встановити м, цей паливний насос. Вимоги, вимоги до його встановлення такі, що він має знаходитись якомога ближче до мінім-, мінімального рівня палива в баку. Ось от так. Ніколи про це не знав, але уважно почитавши інструкцію, маємо те, що маємо. Ми маємо також імпульсний, імпульсний е, насос паливний, який працює імпульсами. І от коли ці імпульси в нас виникають, проходить така, ну, Ударна хвиля по трубопровіду, і він може е, стукати так неприємно. Ось так от по борту буде стукати, і е, буде виникати такий зайвий дискомфорт. Щоб цього не було, не всюди ми можемо прикріпити, прикріпити цей е, трубохід е, ну, плотно, а його і не можна жорстко закріплювати. То я придумав ось таку от, таке рішення. Зараз ми оці е, поролонові е, кусочки надінемо на е, наш трубохід, і це буде захищати від його істирання по, бо бачите, в нас він йде під, е, під цією банкою, і він може стукати по, по борту. А ви, звісно, пишіть в коментарях, чи е, зробили б ви так, чи якось інше. Дуже цікаво послухати ваше, е, вашу думку на цей привід.
Туристи, AvanTouristy.